Доброго раночку, ми з Оклахоми, літак летить. А нормальне таке повітря, прохолодне. Ой, мама не поливала город, щось взагалі. Що взагалі? І огірки очікує. Ну, молодець, мама. Щось вже задовбалося поливати, ви розумієте. Осінь, жовтень, йошкін кот. А помідорки висять, висять ще. Супер. Ой, який в мене там огірок. Який гарний. Ой-ой-ой, салатик буде. І вообще. Клас. Треба полити. А от і остання моя квіточка вже, воно, бачите, от-от-от-от буде квітнути. Мабуть, завтра вже. Клас. Ой, як гарно сьогодні. Вчора так доволі спекотно було. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Голову помила. Хочу сьогодні покрасити. Сьогодні Зема, подружка татарочка, знову запросила всіх дівчат до себе. Якщо ви мене дивитеся з минулого року, можливо, ви пам'ятаєте, у Земи дуже гарна ділянка, десь там, знаєте, більше як в селі. В неї там ставок свій, який вона сама вирила. Дуже гарне господарство там і дуже затишно. Вона класно готує, як справжня татарка. Коротше, вона запрошує дівчат до себе на плов, на відпочинок. Я сказала, що принесу макові рулети, але в мене нема маку. Я їду до крамниці за маком і буду замішувати тісто. Сидимо ми, сидимо.
What if someone was like,
Це добре, що діти не були на подвір'ї, це капець.
What if someone was playing right there and it just
<gasps> Коротше, та гілка таки звалилася.
Okay, well, I think your lights might not be okay.
Oh my poor lights. This time, poor babies.
Oh.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ох-ох-ох. Ну, дрова. У нас дрова ще привалили. Буквально привалили дрова. Наш обід. Курочку таку зробила з салсою, квасоля, солодка картопля, каша. Дивимося Анкол.
Рулетики вже в прогресі. Зараз буду скатувати і дам їм підійнятися. Коротше, будуть дуже свіжі, коли я поїду на зустріч з дівчатами. Так, волосся пофарбувала. Не показала вам, але <laughs> спекла рулети. Не до того було. Бігала, шукала ковбойську шляпу. Десь вона у нас була, десь я її бачила в гаражі. Лазила, лазила, я таки не знайшла. Бо <laughs> стиль буде ковбойський. Коротше, одягла отакі чоботи і сказала, що я каугерлка, і хай хто мені щось скаже. Коротше, поїхали. Під'їхала до Ольги, тут і Ольга, і Ірина, дві мої подружки. Коротше, вони теж йдуть на вечірку, я їх таксист на сьогодні. Ну, по крайній мірі, туди, може, назад з кимось іншим поїдуть, а все залежить, хто коли буде йти домой. Так що чекаю. Так, я з каугерлшами приїхала. Так, у нас тут потрошки вже поляна накривається. Ну, тут від мух намагаємось ховатися. Без проблем, без проблем. Це життя. О, музика їде. Ох, то, ох. <laughs> Це зйомка з Нарінкою, да? Виїзд. Ага, в яких вони блискучих. З колонкою. <laughs> Ну давай. Нормальний вихід, дівчата, нормальний. А це Евеліна, Евеліна, це ти для сторіс знімаєш, зрозуміло. Маман. Ой, молодці. Приколістки.
Если что, как вот
Ой, яка красота. Земкін знаменитий плов.
Я делаю. Но этот рис, я даже не знаю, что это было.
Понятно.
У нас есть именинницы сегодня.
Та я даже не сумнівалася, що у нас є іменинниця.
О, держи, держи крышку.
О! А, да, пожалуйста. О, Ирочка. Ветром сдуло.
Так, перший раунд. Це Нарінка сама ловила лосося і ікру робила.
Это мой стакан. Это мой. Я его сюда переставила. Честно, честно, это мой.
Секрет, як бути худою. Не сидіти за столом і гамати, а от танцювати.
Да, я не знаю, де це.
О, тут вже починається фотосесія з ромашками. А це ці люди, що роблять феєрверки у нас на День Незалежності, я колись вам показувала 3 роки тому. Дякую. Американські сусідів сама запросила до нас. Каже, поїжте нашої славянської їжі. Славянсько-татарської. Я вже тут була, я вже тут фоточки зробила. Поки мені їх вишлють, правда, але я там була моделлю. Наші дівчата самі креативні у фотосесіях. Тут уже сонечко заходить. Дівчата намагаються заловити цю красу, але дуже-дуже чарівно, тут класно. Десь там пташки, там воно ой-ой-ой, щось. Там стая пташок, їх, мабуть, не видно. Коротше, у нас там фотосесії продовжуються. А я на качелі.
Пойдем, говорит, до твоей мамы поговорим. Она на тебя сильно злая, я хочу с ней поговорить, говорит. А она говорит, нет, к моей маме не пойдем.
Ну що, люди, натанцювалася Марина? Це добре, що в мене шльопки є. Добре, більш не буду ковбойкою. Десь там вечірка. Я до машини пішла поміняти взуття. Нікого не видно, але там дівчата на качелях, тут дівчата на ногах. Тут у нас вогник. Короче, ще всі танцюють і мають fun.
Спасибо сказал. А это спит. Пускай спит.
Сподівався, а я прийшла в твоє життя, щоб ти мною милувався.
Так, я вже вдома. Самі останні пішли, бо я ж водій для інших дівчат. Я вже була готова, я так кажу, я вже хочу йти. А у них там друге дихання з'явилося. Ну, коротше, ми пішли. Нарешті вдома. Ноги гудуть, я це відчую завтра. Але, ну, хоч, знаєте, і наїлася, і калорії якісь там спалила, то це добре. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.